Ну, це говорять соціологи. Я не хотів педалювати болючу для пана Копатька тему, але ми розуміємо, що це повний міф і гріш ціна таким соціологам, які продовжують продукувати ці міфи.
Балбес ты, Мирошниченко.
Я хотів би сказати про те, що якщо хтось говорить про те, що Донецьк
Что тебе сказать?
Не, ну что-то с экспертами у нас.
годує всю Україну, то він мав би зазирнути до державного бюджету і згадати історію, скільки дотацій вугільна галузь отримувала. Насправді, всі ці розмови і міфи, вони покликані до одного.
Что б ты понимал? Что б ты понимал вообще в экономике?
От утверджувати оцей міф і ідеологію, єдину ідеологію, яка, якщо є у партії регіонів, про оцю донецьку спорідненість. Але насправді це ніщо інше, як провінційний комплекс. І сьогодні я би розділяв Донецьк на дві частини. Це кримінально-олігархічне угрупування, яке сьогодні намагається, і, власне кажучи, воно узурпувало всю владу. І якщо тут дехто говорить про те, що українці для того, щоб зрозуміти Донецьк і Донбас, мають хоч раз спуститися в шахту, так вибачте мені, пане Болдирєв, але ваш президент всю країну опустив у шахту. Уже далі нікуди.
А вы были когда-нибудь в шахте, Игорь?
Вся країна вже в шахті сидить, нижче нікуди.
Вы лично были в шахте?
Я там не був, але питання
Евгений Алексеевич,
А в Донецке?
у тому, щоб...
Можно же было поумнее кого-то
А в Донецке?
Безперечно, я був у
позвать.
Евгений Алексеевич, а можно поумнее приглашать экспертов, извините.
Донецьку. Я вам... Так, давайте, будь ласка, я договорю до кінця.
Ну какие есть, простите.
Я просто, понимаете, я хочу сказать, что есть еще русофобы, есть донбассофобы, есть просто безголовые эксперты.
Давайте до кінця я договорю. Я розумію, що я наступив на мозоль замовників, яким... Я розумію, що наступаю на мозоль.
Просто безголовые, как вы, Мирошниченко.
Знаете, я не эксперта приглашаю, я приглашаю
Товариство,
Сидите,
представителя
так
несете пургу здесь в эфире.
определенной политической точки зрения.
от давайте, будь ласка, я хочу все ж таки сказати і про інших донеччан, про тих людей, яких ви тримаєте у резервації, совєтській резервації. Я дуже багато знаю, і серед моїх знайомих, найближчих друзів є люди, вихідці з Донецька. То вибачте мені, вириваючись із вашої резервації, тільки не так, як пан Болдирєв, який тут місіонер оцієї резервації, яку намагається встановити на всю Україну, а тих, які справді бачать нормально всю Україну, вони абсолютно нормальні люди.
У нас в университете был один руховец. И, значит, он стал отпускать усы. И после этого у него стало такое специфическое выражение лица.
І сьогодні немає розділу між донецькими і недонецькими.
У него как-то все лицо вот так вот опустилось.
Сьогодні є розрив між тією кримінально-олігархічною верхівкою зграї, яка узурпувала всі владні пости, і людьми в Україні, які сьогодні мають ті ж самі соціальні проблеми, що на Донбасі, що у Львові, що, наприклад, на моїй рідній Сумщині, що на півдні України.
И он следом за фразеологией пошла, значит, пошли изменения во внешности. И он вообще перестал быть похож на того человека, какой он был на протяжении всей учебы.
Сьогодні існує протистояння справді донецьких, але донецьких, які сьогодні при владі.
И он как-то вот внешне даже стал похож на, я знаю, там какого-то донечанина или...
Якщо ми проаналізуємо, наприклад, ситуацію, от буквально недавно прочитав блоги кримської журналістки.
Я уже
Вона
И
обсуждать какие-то вещи.
прорахувала, скільки на адміністративних посадах сьогодні перебуває донецьких.
поэтому, на самом деле, как бы, идеология заряжает о многом,
Там лише макіївських одних понад 20 чоловік перебуває. Але, ви знаєте, у мене таке враження, що Віктор Федорович Янукович у 2004 році дуже серйозно сприйняв один анекдот про те, що чи можеш ти керувати Донецьком?
все, в том числе и внешне. И
Керував. Чи можеш Києвом керувати?
Знаете, в принципе, могла быть хорошая тема.
Та, каже, керую. А Україною?
Каже, мабуть, ні, донецьких не вистачить. Так от зараз уже донецьких не вистачає. Але все рівно єдиний принцип, яким керується сьогодні влада, це от принцип цієї спорідненості. І останнє, що я би хотів сказати, так справді єдина ідеологія – оця регіональна спорідненість. Але ж наскільки ця влада бездарна, що навіть цю ідеологію виписати в тези вона самостійно не може. Тому бере собі для виписки цієї ідеології галицьку найманку Ганну Герман та апологета руського міра Дмитра Табачника, які оцю ідеологію партії регіонів прописують.
Который тоже не донецкий. Хорошо, а вы что скажете, господин Капранов? Дмитрий, вам слово.
Ну, чесно сказати, мені в цій системі координат розмовляти дуже важко, тому що, ну, я коротко можу нагадати зміст попередніх серій. Спочатку панство із Донецька сказало, що у них нема жодного письменника, жодного філософа, жодного науковця. Ну, це неправда. Ну, не знаю, може, Стуса вони не знають, але щойно Героя України отримав донецький поет. Я не помиляюсь, був такий, да? І заявляють, що типа нікого нема, а кожного нагородили героєм. Це клоунада. Потім далі відбувається ще один донецький, який живе в Києві, іншому донецькому, якому живе в Києві, питає, чого ти живеш в Києві. Це називалося в совєтські часи Ленін Троцькому сказав «жидовська морда». В такій системі координат мені говорити важко, тому що, на мій погляд, Донецьк і не шахтами знаменитий, і не тим, що всю Україну треба по вироботки прогнати. А Донецьк дуже цікавий культурно. От саме його культурний внесок в Україну, напевно, може з промисловим і посперечатися. І, власне, от так, як він зібрався, він зібрався як нова Січ, тому що на Донецьк тікали, і з Карпат тікали, і розкуркулені. У нас дід завжди казав, от пісня, каже, вийшов в степ Донецького парень молодой, а чого він вийшов? А я тобі, каже, діткам, онучки, розкажу, чого він вийшов, його розкуркулили. А де ж йому було діватися? І от Донецьк як така нова Січ, от, власне, Донбас, де купа людей абсолютно різнорідних, він насправді є величезним творчим таким котлом, в якому може народитися дійсно дуже яскравий і самобутний регіон України, тільки йому не дають народжуватися. Тому що нам долбять Львів, Донецьк протиставлення, нам долбять, що шахта – це самий головний символ Донецька, і погана екологія, і терикони, і шахта – це все є в Донецьку. Але в людському житті, крім цього, і крім соціології, і місця секса в робочому строю, повинні бути щось. І от, власне, Донецьким варто про це теж поговорити.
Угу.
Ну, в принципі,
Хорошо, а вот мне хотелось бы спросить вас, господа дончане, все-таки политики, которые перебрались из Донецка, с Донбасса в Киев, они сохранили вот характерные свойства жители этого края, вот остались ли они вот в душе такими же шахтерами, как говорил господин Болдырев?
Ну вот коллега Грымчак, только он бросал эти гранаты во время известных событий в Верховной Раде. Все остальные струсили.
То есть он как раз типичный представитель вот этой вот неозапорожской сечи, да?
Да, он типичный, типичный дончанин, да, конечно, бросал гранаты.
Кстати, из пяти присутствующих здесь выходцев из Донбасса три донецкую прописку не променяли.
А вы сохранили?
Да, конечно, и я, и Грымчак, и Копатько.
А вот говорят, книжку вашу замечательную, которую вы мне, кстати, подарили, с удовольствием я прочитал, Донецкая Криворожская республика, в Донецке невозможно презентовать было.
Ну, да почему?
Презентуем.
А презентуете там, а до сих пор нет.
Презентуем на самом деле. Это обязательно, нет.
Через неделю.
Ну, подождите, вы еще и в Харькове, в столице Донецкой Криворожской республики не презентовали.
Еще не дошло руки.
Проведем, конечно, и в Донецке, и в Луганске презентацию этой книги. И я уверен, наконец-то вот то, о чем говорили, тот отсутствующий камень в осознание исторической идентичности этого края, этих людей, будет благодаря этой книге в том числе вложен.
А вот правда ли, что сепаратизм и стремление отделиться от Украины является вот частью этой идентичности?
Вот вы знаете, самое интересное, когда заходит речь об Украинской Народной Республике, ЗУНР, почему-то никто не говорит о сепаратизме. Да? Есть в Донбассе очень много людей, которые хотят отделиться. Не меньше, я думаю, чем во Львове на самом-то деле. Но, понимаете, это число растет и падает в зависимости от того, какие события происходят в Киеве. То есть, чем больше мы слышим таких заявлений, которые звучат из уст Андруховича или так называемой украинской элиты о том, что дончане — это винтики, чем больше мы видим празднования праздников, которые вообще никоим боком не относятся к Донбассу, как национальные праздники, тем больше действительно возникает вопросов у жителей Донбасса. А мы тогда, собственно, тут при чем? То есть сами украинские, самый большой взнос в развитие донбасского сепаратизма сделал Виктор Ющенко. Это же всем понятно, всем известно.
Ну вот здесь присутствует, мы специально пригласили руководителя Института национальной памяти Валерия Солдатенко.
И вот националисты вроде...
Валерий Федорович, насколько я понимаю, оппонент ваш. Вот в чем претензии ваши, Валерий Федорович, к книге господина Корнилова?
Я внимательно прочел книгу Владимира Корнилова. У меня возник прежде всего вопрос, зачем, почему сейчас появляется такая книга. Мне представляется, что в ней есть две составляющих. Это идейно-политическая и научная составляющая. Причем идейно-политическая она превалирует в данном случае. К сожалению, я не могу с этим согласиться, чтобы аргумент исторический служил сегодня поводом для того, чтобы создавать любого рода концепции, которые могут привести к распаду государства, к тому, что федерализация...
Так а в чем концепция, на ваш взгляд, вот такая вот, как бы в чем вот эта вот скрытая повестка дня?
А вот к тому, чтобы использовать исторический аргумент, то, что Донецко-Криворожская республика в 1918 году ну, имела такую цель в лице своих лидеров-создателей Артема и других, между прочим, левых коммунистов, больше всего в своей основе, чтобы выделиться из состава Украины и войти в состав Российской Федерации. Вот это и было,
Кто выделялся-то, Валерий Федорович?
в общем-то, тем моментом, который пытаются и сегодня изобразить как, в общем-то, нормальной реакцией на состояние Донецко-Криворожского края. Специфика хозяйственного, экономического развития будто бы не вела к тому, чтобы этот край в этническом отношении преимущественно украинский.
Нет, подождите, я вас перебью. У вас есть претензии к, скажем так, фактам, изложенным в этой книге? Там есть моменты, там, я не знаю, недобросовестного их изложения, передергивания, там вещи, которые не соответствуют исторической действительности. Я подчеркиваю, там, давайте вынесем оценку фактов за скобки. Вот были события, мы их там как-то интерпретируем, объясняем. А хорошо это или плохо, может быть, оставим за скобками.
Вот вы сразу очень много говорите. И факты, в отношении фактов один разговор, в отношении интерпретации, концепции другой разговор может быть. Историки используют одни и те же факты, но приходят часто к очень противоположным выводам. Вот мы с Владимиром, скажем, придерживаемся разных точек зрения. Вот он считает, что юго-восток никогда не был украинским, что это всегда был русский край, это юг России.